Хто такий митець, що таке мистецтво і взагалі. Це знову ж таки моє приватне розуміння. Оце мистецтво, це не мистецтво. А культура, вона одна, вона без претензій. Тому я процитую Бориса Акуніна, бо це не мої слова, але я повністю поділяю його думку. Він сказав: я не займаюся мистецтвом, я займаюся культурою. І от оці от конфлікти між, з одного боку, письменником, який пише невідомо що, не знаючи, якої літератури потребує сьогодні читач, для чого він це пише, і не маючи власної ідеології, власної стратегії розвитку. З іншого боку, мистецтвознавці, культурологи, які вишукують там те, що суперечить поняттю масова литература, споживча книжка. І з іншого боку, видавці, які шукають в усьому цьому тексти, котрі повинні дати комерційний прибуток, це все і призвело до того, що я виграв сам у себе. Бо я написав дві книжки. Одна чиста розвлікуха, детектив український, а інша з претензією на мистецтво. Таким чином я задовольнив і одних, і інших. Тобто я маю певне уявлення про формат. Я 5 років, дивлячись, хто там перемагає, буквально з калькулятором вирахував, що там користується найбільшим попитом, викреслював схеми, це правда. І саме так от, вираховуючи все, я написав дві книги під різними псевдонімами, підписався з різних міст, відправив в різних конвертах. І як з'ясувалося, потім журі між собою сварилося, яка з моїх книжок краща, яка з них буде на першому місці, яка на другому. І розшифрувати вони не могли, бо там під псевдонімами всі пишуть, бо якби знали, що це я, нічого б не дали із вредності, розумієте? Тому це неправильно, коли письменник не відчуває конкуренції. Це неправильно, коли він сам мусить писати по кілька романів, щоб перемогти сам себе. Це неправильно, коли йому ніхто не дихає в потилицю. Це неправильно, коли я сидів в журі, потім як переможець мав право, ось Олександр теж сидів. І я бачив, чув на обговоренні, що нагородили 12 рукописів, в результаті видали книжками тільки 4.
А решта вся була відбракована видавцями, зате за них рвали тільняшки мистецтвознавці і культурологи. Тобто ринкової вартості ці книжки не мали абсолютно ніякої. І потім, що мені дуже приємно, через кілька років тому видавці, втомившись від цієї ситуації, почали шукати в браку. Тобто ті рукописи, вони були зарубані на кореню мистецтвознавцями, культурологами, тими, хто називає себе літературними критиками. Це було списано в мотлох, в макулатуру. І з цієї макулатури знайшли книгу Галини Вдовиченко «Пів'яблука», яка стала відразу лідером продажів, хоча об неї витерли ноги всі, кому не лінь. І ось мета конкурсу, розумієте, була досягнута. І вже на другий рік Галина відразу завоювала гран-прі, і тепер вона з нічого на рівному місці стала однією з найпопулярніших жіночих авторок в Україні. І тому започаткований ця номінація «Вибір видавців». А мені здається, що кожна книга повинна бути вибором видавців, вибором книгорозповсюджувачів, тому що це книга така, яка повинна наповнювати собою і тернопільські книгарні, і донецькі книгарні, і львівські книгарні, і ніжинські книгарні. Мої рідні. От. І наостанок я розкажу ще там, що я маю на увазі під затребуваністю, чого я, скажімо, хочу. Можливо, це зараз буде некоректний приклад, але я взагалі не політкоректна людина. В радянські часи, про які я так багато говорив, існувала певна категорія фільмів, їх знімала студія імені Довженка, які були присвячені героїчній боротьбі вояків НКВД з так званими бандерівцями. Можливо, старші люди пам'ятають такі фільми, хіти, як «Високий перевал» і провал операції «Велика ведмедиця». Пам'ятаєте, такі фільми були чи ні? Так от, фільм мені розповідали галичани, котрі родом з сіл і райцентрів, що фільм «Високий перевал» користувався в них величезною популярністю. На На нашому боці України, її чомусь називають Схід, хоча Чернігівщина це північ України. <laughs> Тобто я не східняк, я північний, насправді, Сіверщина. Так от, у нас аплодували, коли в фіналі НКВДисти перемагали бандерівців, а тут аплодували, коли на початку бандерівці крошили НКВДистів. <laughs> Це, я не знаю, чи це правда, чи ні, але мені розповідали це кілька таких історій. От. І ви розумієте, однією половиною була затребувана одна частина фільму, іншою половиною України друга. А в результаті затребуваність була. Тому я за те, щоб, от, скажімо, ви тут згадали про що багато хто спекулює на темі визвольного руху, повстанського руху, яка справді трошки далека на нашій території України. Але я за те, щоб поруч з книгою Олександра на цю тему з'явилося ще 10, 15, 20 художніх книжок, белетристики на одну і ту саму тему. І щоб там були так само спекуляції. Але щоб ми бачили, що ця тема все ж таки затребувана суспільством, і ця затребуваність виражається в наповненні книжкових полиць і в наповненні книгарень. Я до 94-го року, поки не почав працювати у видавництві «Смолоскип», я поезію як таку не сприймав. Бо я сам ніколи в житті віршів не писав. Отакі в мене півкулі мозку. Але в ті часи ми, оскільки я працював у видавництві, то принесли, ну, мої однокурсники, друзі вирішили видати антологію «Молоде вино», з якої, власне, почалося потім так званий рух молодих літераторів, їх називають дев'яностниками, всі між собою познайомилися довкола цієї антології. І потім було зроблено фестиваль «Молоде вино» за мотивами цієї антології поетичної. І це були фестивалі раніше пафосні, такі помпезні, і в Українському домі вони були, і в будинку вчителя були. Так от, перший рік фестивалю прийшли молоді поети читати свої вірші. Патріотизм лупить там: «Україна, моя ненька, комуністи сволочі». Це були студенти. А перші місця почали віддавати любовній ліриці. Наступний рік фестиваль «Молоде вино». «Любов, любов, мама, я тебе люблю, Україна, я тебе люблю».
Відчули певну кон'юнктуру. Ті ж самі люди, я наголошую, <laughs> не так було багато. Зараз, вектор помінявся, уже модерну поезію дають. Уже на третій рік вірші. Я напився, там пішов, наблював, а там... <laughs> Чітке відчуття того, чого від тебе вимагають, і чітке відчуття того, чого ти можеш робити, ось якої, як мені здається, родзинки не вистачає авторам конкурсу коронації слова.
Ну давайте, давайте, може, інші хочуть.
Власне, я сказав все. Книготоргу якого-небудь великого, котрий би охоплював всю Україну. І наостанок про Україну. Чому він можливий?
На жаль, наш час вичерпано. Я дуже дякую всій аудиторії за питання і непідробну увагу. І сподіваюся, що це буде тільки частина наступних зустрічей.
Від найіснуєш родзинка. Зоставайтеся зараз. Україні почитала там твоя відповідь.